Завдяки небайдужим працівникам Рівненської АЕС волонтери придбали черговий мультикоптер для військових. Його купили за кошти, зібрані в межах благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У». три відсотки від посадового окладу атомники відраховують на підтримку української армії. За ці гроші вже купили та передали військовим автівки, необхідне спорядження, квадрокоптери, прилади нічного бачення тощо. Цей мультикоптер – сучасний дороговартісний прилад, який необхідний військовим для виконання оперативно-бойових завдань.
Сьогодні ми передаємо мультикоптер Matrix триста. Ми надіємося, ми впевнені, що він буде виконувати бойові завдання і наближить нашу перемогу. Я хочу подякувати всім нашим працівникам від прибиральниці, кухаря, слюсаря, інженера до головного інженера і генерального директора за той вклад, який ми вносимо в нашу перемогу. Дякую, що працівники з розумінням до цього ставляться, підтримують нас в цьому. Це відрахування ми будемо робити традиційним щомісячним. Це той маленький, але дуже важливий вклад, який ми робимо в нашу перемогу.
Допомога не тільки фізично полегшує службу нашим воїнам, а й в першу чергу захищає життя наших хлопців та допомагає знищувати ворогів. Така підтримка додає оптимізму бійцям. Вони не втомлюються самовіддано боронити нас, а ми повинні підтримувати їх. Тільки об'єднавши зусилля, ми переможемо. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».